У Кременчуці збільшилась кількість локацій для активного відпочинку та заняття спортом. Завдяки плідній співпраці міської влади з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців та благодійним фондом «Право на захист» в місті встановили ще один спортивний майданчик. Це чудова можливість для людей різного віку та рівня підготовки займатися спортом на свіжому повітрі. Знаходиться він біля гуртожитку Центру тимчасового перебування «Кременчук» на вулиці Єднання України.
Спортивний відпочинковий майданчик, тому що тут не лише можна спортом займатися, да, як ви кажете, можна посидіти ввечері на лавці, поговорити, обговорити останні новини, насолодитися тихим, спокійним життям в Кременчуці. Дякуємо нашим друзям за допомогу, тому що без їхнього втручання цього всього не було. Місто трошки, звичайно, прийняло участь. Ми десь на 300 тисяч зробили робіт тут підготовчих, але їхній внесок набагато більший.
Майданчик облаштований різноманітним спортивним обладнанням, тренажерами, брусами та перекладинами, а також має гумове покриття. Він неабияк сприятиме здоровому способу життя та формуванню спортивних навичок і кременчужан, і переселенців.
Завдяки цим зусиллям, завдяки нашій спільній енергії ми змогли реалізувати даний проект. Тож хотілося, щоб ця площадка була не тільки для фізичних вправ, це як та отдушина, так би мовити, була, і тут можна було хоч ненадовго, та все ж відволіктися від війни. Думаю, що дорослі будуть показувати приклад все ж таки підростаючому поколінню, і в нашій країні буде ставати спортсменів більше, які будуть представляти нас на міжнародній арені.
Крім того, такі майданчики стають місцем зустрічей для місцевих жителів, де можна не лише займатися спортом, а й спілкуватися та обмінюватися досвідом. Тож молодь неймовірно вдячна за надану можливість.
Я рад, что возле моего общежития построили такую хорошую площадку, что не нужно будет далеко ходить, заниматься. Летом, когда будут более благоприятные условия, будет, конечно, лучше. Даже сейчас выйти размяться, поддержать форму будет замечательно.
Дуже гарна площадка, дякую за все. Тепер можна буде займатися спортом та й гуляти, і ще щось робити. Дуже гарно, так класно, мені подобається.
Після відкриття спортмайданчика міський голова Кременчука Віталій Малецький поспілкувався з вимушеними переселенцями та поцікавився, як їм жити у нашому місті, які проблеми нові кременчужани мають, аби допомогти їх вирішити. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.